Серед житлових будинків біля площі Толбухіна знаходиться майже непомітний пам'ятник жертвам Голокосту. Біля нього купа житлових будинків, чимала кількість автівок та дитячий майданчик. Начебто звичайний район Одеси, але в нього своя трагічна історія. Саме тут під час окупації Одеси румунськими загарбниками були заживо спалені близько тридцяти тисяч євреїв та комуністів. Єдине, що нагадує тодішню трагедію – пам'ятний знак, який наразі у занедбаному стані.
Там мы стоим, и, и дальше десять метров, и тридцать метров, это все кости. Тут копали, находили кости, везде есть кости. Часть, где домики, которые эти стоят, они были построены в тысяча девятьсот пятьдесят шестом году. Конечно, они тоже стоят на костях.
Аби одесити пам'ятали про ті трагічні часи, а на цьому місці не звели ще одну багатоповерхівку, мешканці мікрорайону разом із місцевою владою вирішили увічнити це місце справжнім меморіальним комплексом.
У нас же газ проведенный.
Да. Там
У нас же газ проведенный под асфальтом. Взорвемся только так.
Сейчас посмотрим, сейчас все посмотрим. Я, поверьте мне, очень хорошо знаю.
Да. Калитку не можем открыть.
Через в'їзд до багатоповерхівки поряд із меморіалом виникла стихійна стоянка для автівок, а проїзд до цього місця взагалі ускладнений через нахаб буди по сусідству. Завдяки залученням інвесторів з Німеччини та підтримки Асоціації євреїв, незабаром тут повинен з'явитися справжній меморіальний комплекс.
Немецкая сторона выделила средства, и средства уже есть для того, чтобы здесь э, был мемориальный комплекс э, жертвам Холокоста. Мы планируем подготовить с нашими подразделениями э, визуализацию, предпроект. Когда у нас будет все готово, прийти сюда, еще раз встретиться с жителями.
Сам пам'ятний знак, можливо, буде перенесений на кілька десятків метрів ближче до Люстдорфської дороги, аби він був більш помітнішим. А занедбаний майданчик планують перетворити у дитячу зону. Аби на територію не заїжджали автомобілі, її обнесуть парканом з кущів.
Будет проведен конкурс на экспозицию мемориала, и после этого как бы уже будет представлено нашим партнерам из Германии для рассмотрения, утверждения. Транспортная модель будет рассмотрена вообще всецело полностью с улицы Толбухина Люстдорфской дороги. С подъезды, соответственно, как бы и пожарные, пожарные автомобили, и скорой помощи, конечно, это в приоритете.
Роботи з зведення меморіального комплексу планують почати вже незабаром. А двадцять третього жовтня, у річницю трагедії, на це місце щороку будуть продовжувати приходити люди, аби вшанувати пам'ять загиблих.